Давайте після цього штрафного. Не надто вдалий розіграш. Автонас та Скіцько намагались розіграти. В підсумку удар таки відбувся від десятки Урагана, від Іллі Солодчика, але вище воріт. Одразу в якості анонсу, вже по традиції скажемо, що матчі наступного дев'ятого туру відбудуться завтра. Зокрема, давайте вже після цієї атаки удар у ближній кут від Куріша. Від того кожен матч у нас цікавий. Щоправда, от рахунок попереднього матчу якраз про протилежне говорить. Зараз удар з розвороту від Ярослава Савина, але Зубкевич на місці. Із багатьох інших командних видів спорту. Все це до вашої уваги саме на YouTube-каналі «ІФ Спорт». Ну і окрім того, огляди всіх поєдинків, в тому числі і огляди матчів чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зараз потенційно небезпечний міг бути момент. Поєдинок дуже гарячий, багатий на події, на пам'ятні події, скажімо так. А ось зараз Ураган КФВ виходить вперед. Відзначається у нас забитим м'ячем за 4 хвилини і 6 секунд. Аут тим часом виконає Воронюк після того, як виконував кутовий. Воронюк віддає на Клімчука, удар по воротах відбувається. Заліський. Заліський повернувся у нас на кілька секунд. Помиляється в цьому епізоді Курчій і пробачає його Кривко. Підбіг на допомогу дев'ятому номеру Ревери. Ну і, в принципі, такий допоміг, оскільки в Ревері м'яч так і залишився у володінні. Зараз Заліський пробиває з кута майданчика і влучає в поперечку. Реабілітуватись за сьогоднішню поразку в матчі проти УКД Благовенти. Зараз Дроздов скористався помилкою Миколи Курчія. І робить він рахунок у нас 2-0. Але не було тут порушення правил. Ну, у випадку, якби фол мав місце, арбітрам потрібно було б призначати пенальті. А зараз Куріш відквитав один м'яч своєї команди і зробив рахунок 2-1 за 3 хвилини і 44 секунди до завершення матчу. Ну, а Солодчик до нього не встигався. Зараз передача на Артема Микуляка, який в нас знову з'явився на паркеті. Заліський. Заліський, силовий аут, такий в його виконанні, силова прострільна передача. Ніхто з його партнерів по команді на цей пас не відгукнувся. Удар від Пицика і вдало грає Роман Луцак. Паркету. Міг, я думаю, Луцак з другої спроби забрати м'яч до власних рук. Але не сталося цього. Ну а зрівнює рахунок ударом з лету із кутового Олег Пицик. Кутовий. Скіцько, його високий кутовий удар по воротах. Класний удар. Відігрались вони з 2-0. І зараз побачимо, чи вийдуть вперед після виконання саме цього 10-метрового. Удар і забиває Микуляк. 3-2 стає рахунок за 54 секунди до завершення матчу.
Автонас на Приходька, потрібно пробивати. Ураганівці, не вдається їм це. Звучить сирена. Нарешті перша перемога для Ревери.